Вітаю! Третій раз намагаюся записати відео, ніяк не виходить. То хтось зателефонує, то мимо проходять і розмовляють дуже голосно. Отже, сьогодні я хотіла поговорити з вами про котиків. Нещодавно був День кота, великий міжнародний праздник, свято таке. Да? Вітаю всіх причетних до цього свята. І також надихнулася я тим, що в наших ЗМІ нещодавно висвітлилась подія, яка відбулася в одному з будинків, де у підвалі закрили декілька кошенят і вони загинули, поставили решітки на вікнах. Я хотіла би висвітлити і другу сторону цієї ситуації. Да? Припустимо, одні люди годують котів і хочуть, щоб були відкриті підвали, і у нас наче місто толерантне до котів, щоб вони там могли грітися в тих підвалах і таке інше. Але ніхто не знає іншу сторону, сторону тих, хто обслуговує ці підвали, сторону управителя. Да? От я вам розкажу, припустимо, реальну історію про те, як я на будинок приходжу, там кішечка є. Да? Спочатку було все чудово, міленька кошечка, все годують, там її холять, лілеють і таке інше. Ну, вона дика. Потім виявляється, що в неї виявили, ну, вже пузо, вона починає розмножатися, да? І де вона тих кошенят приведе? Звичайно, що вона їх приведе в підвал, тому що там тепло, зручно і таке інше. І от почалося. Поки кішечка була маленька, все було чудово. Як кішечка почала народжувати кошенят, я заходжу в підвал, перше, що б'є в очі, це запах, тобто в ніс, да, вже не в очі, а може і очі вже ріже, це запах. У нас там пісок на підлозі, для того, щоб якщо зливати, припустимо, там якусь воду, то не на бетон лилося, воно в пісок лилося. Да, і кішечка, звичайно, що ходить в туалет у пісок, і вона там в одному місці собі зробила цей туалет і постійно туди ходить, робить свої справи. І звідти йшов, звичайно, запах. Друге, що кидається в очі, це залишки, рештки голубів. Вона в нас виявилася така птахоловка і відловлювала на вулиці голубів, затаскувала їх в підвал, там їх їла і залишала рештки, які догнивали вже у підвалі, і по всьому підвалу, значить, ці рештки валялися. Друге, народилися ці кошенята, а їхній татусь, теж який має доступ до нашого підвалу, бо коли вікно відкрите, то будь-який кіт має доступ до підвалу, да, почав заглядати туди, і я вже, ну, я спочатку не розуміла, що він там чатує. Але коли заходжу в один прекрасний момент у підвал і там розірвані кошенята валяються, я зрозуміла, що коти від будь-якого потомства кішок, ну, позбавляються цього, особливо котів статі чоловічої, да, позбавляються конкурентів і позбавляються взагалі потомства для того, щоб кішка знову почала гуляти і вони там робили свої справи. Ну, тобто, Потім уже я зрозуміла, чого він там чатував, той кіт. Він просто розідрав тих кошенят усіх, по всьому підвалу валялися рештки, залишки і все. І на тому кінець. Далі приходить час, коли вже в нас планова дератизація, дезінфекція. Це потрібно знищувати крис, мишей, блох у підвалах. Я викликаю спеціальну службу для цього. І починає людина протравлювати, розкладати отруту і протравлювати цими хімічними засобами. І виявляється, що там є кошенята. Він достає цих кошенят і говорить, куди їх? Ну куди їх? Куди їх викину чи куди? Беру я цих кошенят і везу в клініку. Добре, що це була клініка нашої благодійної організації «Доброкіт». Вони в мене їх забрали, цих двох кошенят. І в подальшому потім одне з них виявилося з ФІП-перитонітом, а це така хвороба, яка лікується дуже довго і дорого. І одну кішечку пристроїли, а інша кішечка дуже довго хворіла, і зараз вони її вилікували, вона знаходиться на пристройстві. От, тому вже після того в мене котів не беруть <laughs> на Доброкіт. От. І ну, таким чином. Потім теж електрики робили освітлення в підвалі, відловили одне кошеня. Ледве пристроїла я те кошеня, а потім виявилося, що там ще є. Поки знайшла людину, яка з сачком, ми з нею по цим підвалам відловлювали день тих кошенят. По-перше, поки я знайшла цю людину, пройшов певний час. І вже коли ми з цією людиною прийшли в цей підвал, то прямо на проході було двоє розірваних кошенят, ми не встигли їх врятувати. І двох заляканих ми ще змогли там відловити, да, теж забрали волонтери. От. І, ну, ясно, що ізоляція вся порвана через те, що ті коти там свої когті точать на цих всіх трубопроводах. Відкриті продухи. У нас є такий підвал, ну, вони сполучаються між собою всі, достатньо однієї продухи. <clears throat> Але люди цього не розуміють. І от я закрила на зиму, було там мінус 10 градусів уже, продухи закриваються при такій температурі, для того, щоб не позамерзали трубопроводи. Да? Ми позакривали, я приходжу на наступний день, а всі ті пінопласти вибиті назад у підвал і всі дірки вільні. А там поруч проходять труби опалення, які охолоджуються тим холодним повітрям, і те все впливає на ціну. Ну, тобто, чим більше тепла ти береш, втрати тепла, тим більше людина платить за опалення. Люди цього ж не розуміють у будинку, що їм же за це доведеться заплатити ще. От. Тому От ми стикаємося з такими ситуаціями. Потім в один прекрасний день я заходжу і розумію, що там кіт здох, там кіт здох, там кіт здох, і воно вже настільки все тхне і розкладається, що мені вже дурно заходити. Я викликаю спеціальну службу, прошу людину, щоб пройди по підвалу, <coughs> позбирай всі трупи. Там десь криса, там десь кіт, там десь кошеня, там десь іще щось. От. І він зібрав до 10 трупів тварин і приходить і каже, а там ще, і нам потрібно було після цього зразу зробити дератизацію, бо я, ну, думала, що там вже котів немає, тільки дорослі, дорослі вийшли, я бачила. От. І він виходить і каже, а там ще виводок маленьких. Я говорю, як виводок маленьких? Откуда? Не було ж. От, виявилося, що ми не всіх кошенят відловили від тої кішки першої. Дві кішки ще дорослих стали. І тепер їх стало три цих кішки. І ці три кішки почали плодитися в цих підвалах. І вони почали знову полювання старі коти на кошенят, ці плодять, ті рвуть. Іноді буває таке, що ти заходиш, ти розумієш, що запах шукаєш, а знайти не зможеш. І потім там через певний період я просто випадково в мене впав молоток за труби, я туди нахилилася, там на трубах розчахнуте кошеня, від якого залишилося вже місяців три, вже, мабуть, йому було тому кошеняті, тільки шкірка гарна від нього залишилася, бо був опалювальний сезон, воно просто висохло на тому трубопроводі гарячого, ну, опалення і все. І ну, він виносить ще 5 кошенят, у яких заліплені загноєні очі, яким, мабуть, 3 тижні, може, їм було цим кошенятам. Надали люди переноску, ми цю переноску склали цих кошенят, і давай я всіх обдзвонювати, куди їх дівати, цих кошенят. Поки туди-сюди вже вечір, 5 годин, всі клініки позакривалися. Забираю я їх додому, на наступний день тягну їх у ці клініки, всі відмовляються їх брати. От, а вони малесенькі, а вони не їдять самостійно. І, ну, що ви думаєте, довелося мені з дитиною їх годувати з піпетки, оголошення про пристройство нічого не дало. Вони у мене, мабуть, до півроку всі 5 у сарайчику, поки було тепло, вони жили в сарайчику. Слава Богу, там двох кошенят ми вдалося влаштувати, а троє досі залишилися в мене на додаток до моїх ще двох котів, які в мене були у хаті. Тобто зараз я власниця 5 котів, взагалі не плануючи таких ну, дій, мені довелося це все робити. І от тепер стоїть питання. Так, я люблю котів. Так, у нас 3 кішки є, мабуть, навіть не 3 вже, а 4. Дві з них ми стерилізували, відловили, а дві ні. Щоб стерилізувати і відловити кішку, потрібно знайти котоловку, привести її, пощепити шматок м'яса, почекати, поки кішка попадеться, а вона може й не попастися, як у мене було останнього разу, що я 2 дні чекала, просто вбила 2 дні свого часу на те, щоб почекати, чи кішка зайде, чи не зайде, вона не зайшла. От. Потім, якщо ти її відловив, завести в клініку, при цьому попередньо домовитися, в який же день ти будеш відловлювати, щоб тебе клініка прийняла. Якщо там є безкоштовна